Долучаємо до нашої розмови блогерку квадроберку, я думаю, правильно сказати українською, Анет Барсівну. Панно Анет Барсівно, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю вас. Мене звати Анетта Барсівна.
Анетта Барсівна, я перепрошую.
Так.
Пані Анетто, я привітався з вами людською мовою. Це правильно? Як вітаються квадробери? І що в цьому привітанні від тварин?
Ой, ви знаєте, всі вітаються однаково. І квадробери, і люди, тому що всі люди є квадробери, а всі квадробери – це люди.
Ну так, в принципі, колись мій масажист довго мені пояснював, що проблема з хребтом від того, що я ходжу на двох, а не на чотирьох, а хребет ще не звик до того, так? А, до речі, у квадроберів бувають проблеми з хребтом, чи легше стає в таких випадках, <laughs> в таких позах, вибачте?
Ой, ви знаєте, дивлячись, який це вік.
Ага.
Якщо це вік молодий, то, звичайно, дуже, дуже все просто. А вже з віком потім це стає набагато складніше, але це закаляє. Тому це такий собі свого роду спорт, який закаляє і хребет, і мозок, і руки, і нігті, і пальці.
Ну от ви в якому віці і коли зрозуміли, можливо, після якихось подій розумієте, що хочете стати квадроберкою або є квадроберкою за покликанням?
Значить, те, що я квадробером є, я ще відчула в березні 1997 року. Але камінг-аут я як такий зробила тільки коли мені стукнуло 49 років. Знаєте, важко моїм підписникам було, всім людям важко було це прийняти, звісно, але Анеточку Барсіночку люблять всі, і тому вони все прийняли і зрозуміли. Оскільки я вважаю, що всі люди, коли вже народжуються, є квадроберами, бо квадробери – це хто? Це люди, які наслідують якісь звички тварин. Тому я точно можу сказати, що мій чоловік квадробер, моя кума квадробер, вони всі квадробери. І я абсолютно до цього дуже добре, гарно відношусь.
А що вплинуло на ваше рішення? Де ви дізналися про цю культуру? Тому що, ну, розкрию секрет, вибачте мені, ми з вами одного віку, я до цього року ніколи і не чув про це.
Ви знаєте, я також, я знала, що я є квадробером, але я камінг-ауту теж не робила. Я в душі була такою кицею, знаєте. А потім, коли вже я це побачила, цю всю течію, я десь приблизно стала квадробером за 64 дні до свого першого ролика, який там завірусився у всіх соцмережах. І це на мене вплинуло те, що я побачила, що люди демонструються, я також можу це продемонструвати. І я вважаю, що я є головним квадробером країни, тому що я не соромлюся.
це показувати. Я собі бігаю там, де мені треба. У нас з дівчатами є в парку спеціальна зона облаштована. Тобто ви Анеточку Барсіночку не побачите десь в двіженні, як то кажуть, десь в парку. У мене є спеціальна орендована зона з великим парканом, там ми з дівчатками займаємося, нас можна тільки почути, можливо.
А що саме можна почути? Я не бачу вух в кадрі, я не розумію, яку... Ага, ви киця таки, так. Тобто ви нявчите.
А моя кума собачка.
А, ви собачка?
Да.
Ага.
Да, моя кума собачка. Мій чоловік лінивець, наприклад.
Ага. Я його дуже добре розумію. Якщо я стану квадробером, я маю стати лінивцем.
От.
Треба якісь ці, щоб зачепитися.
Тому я точно, я впевнена, що ви квадробер, тому що ви 100% на вихідних лежали в себе на диванчику, як справжній лінивець, тільки без маски. От я знайду вам маску і вишлю, і будете настоящим квадробером тепер.
Без маски. Добре. Домовились. Мені щось небудь, знаєте, що закриває очі, щоб можна було, і вуха, щоб не чути роботи ППО, тому що я прокидаюся щоразу. Скажіть, будь ласка, як реагують люди на вас? Ну, це ж, напевно, головне. Ви стикаєтеся з ненавистю, жорстоким ставленням, вибачте, але до тварин?
Ой, ви знаєте, я точно знаю, що оскільки в нас 97% і 6% всі квадробери, тому люди, вони поки що цього не прийняли. Це може прийняти кожен, але не кожен це може зробити. Тому спочатку ми всі від собі відзнайдемо це квадроберство, а потім тільки зможемо признати. Бо признати це може кожен, але не кожен це може зробити.
Пані Анетто Барсівно, я вважаю, що ви дуже сильна людина. Які негативні моменти у вас були? Були якісь, ну, серйозні моменти, які би звичайну людину просто вибили б з колії просто?
Ой, ви знаєте, цього ще немає цього, тому що я зараз в закритому території.
Території. В вольєрі.
Да.
Так.
Нас тут з дівчатами така собі група, знаєте, їх не можна показувати, і мене ніхто ніде не побачить в русі, тому що в нас поки це все закрито. А потім, можливо, колись, можливо, десь ви зможете побачити нас отак, десь на вільному просторі.
А що каже ваша родина, ваші рідні? Ну, кума, ви вже сказали, чоловік лінивий, це сказали. А от, наприклад, діти у вас є? Що діти думають з цього приводу? Чи ви не показуєте їм це?
Ви знаєте, я цього так вдома не демонструю, але в мене дочка моя, так само, як і всі дітки на площадках, і вскрізь всі дітки, дівчатка завжди котики, люблять котиків, вушка купляють собі котячі, так що тут абсолютно нічого такого немає, ніякої дивини.
Ну, не знаю, сусіди якось реагують.
Нас ніхто не знає, тому що це, знаєте, така закрита структура квадроберів троєщинських, у нас все закрито, поки цього ніхто не бачив і ніхто не знає. Ну, ви, можна сказати, перший.
Пані Ането, я вам дуже дякую за те, що ви погодилися на цю розмову. Я повторюю, я вважаю вас дуже сильною. Дякую за те, що зняли маску. Дуже приємно вас бачити. Я вважаю, що ви дуже сильна людина, яку не зупиняє думка інших. І, як мені здається, це потрібно мати і власну броню, і власне ядро, що називається. Це Анета Барсівна, блогерка і квадроберка. Дякую вам.
Угу. Дякую вам, до побачення.
До побачення.